Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12-му. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У центрі Луцька ледве не зарізали людину. 46-річний волинянин з сокирою напав на поліцейських. У Луцьку остаточно призупинять опалювальний сезон. Розпочнемо із головного – втрат росіян. Збройні сили України знищили ще 670 окупантів. Металобрухтом став один ворожий танк, а також 4 бойові броньовані машини, 10 артсистем та інша техніка противника. Колосальні втрати у ворогів у районі Мар'їнки та Авдіївки. Вони сконцентровані на цьому напрямку і щодня втрачають там близько двох рот особового складу, тобто 200-300 окупантів. Полонені розповідають, що в бій їх відправляють без жодної підготовки та під дулами автоматів. Росіяни витрачають значні ресурси задля мінімальних результатів. А ситуація в Бахмуті залишається складною. Загарбники перейшли до так званої сирійської тактики випаленої землі. Тобто знищують будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Жорстокі бої тривають, але, за словами командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського, попри все ситуація контрольована. І разом із тим не припиняють окупанти війну проти мирного населення. Напередодні вдарили зі смерчів по Дружківці. Дві людини поранені, 10 будинків пошкоджені. Також дві ракети С-300 ворог випустив по Краматорську. Обійшлося без жертв. Учора бойовою авіацією окупанти вдарили по автомобільному мосту через річку Судость на Чернігівщині. Пояснили це так, мовляв, міст використовували українські ДРГ для висування на територію Росії та атак на жителів Брянської області. І на завершення експерти Інституту вивчення війни попереджають, що Росія продовжує використовувати релігію як зброю. Наближення Великодня, за їхніми даними, ворог може використати, щоб затримати український контрнаступ, закликавши до припинення вогню з нагоди Великого свята. Така пауза, на думку експертів, дозволить росіянам закріпити здобутки в Бахмуті та підготувати оборону проти контрнаступу України. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Минулої доби стало відомо про смерть двох воїнів із Волині. Сергій Подкопаєв з Володимира. Йому було 36 років. Служив у складі роти тероборони, а потім 23-го окремого батальйону спеціального призначення, де був водієм. Загинув волинянин 5 квітня під Бахмутом. Поповнив небесне військо і Валерій Степанюк із Нововолинська. Тепер воїну назавжди 28 років. Волинянин помер у Харківському військовому госпіталі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким військових. Вічна пам'ять героям.
У центрі Луцька ледве не зарізали людину. Подія трапилася ввечері 8 квітня. Біля пабу «Лучеськ», що на вулиці Крилова, після конфлікту між двома чоловіками один декілька разів штрикнув ножем іншого. Потерпілого із ранами різного ступеня тяжкості забрали в лікарню.
В результаті проведених заходів працівники відділу кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився 18-річний лучанин. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Зловмиснику було оголошено про підозру у вчиненні злочину.
Неподалік Луцька загинула людина. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася вранці 10 квітня поблизу села Тростянець Луцького району. Зіткнулися легковик «Опель Кадет» та бус «Фольксваген». 38-річний водій легковика загинув на місці.
За кермом «Фольксвагена» перебував 19-річний житель Рівненської області. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група поліції. За фактом летальної автопригоди слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило смерть.
Напився, сів за кермо і покалічив дитину. Аварія з потерпілим трапилася в неділю 9 квітня поблизу селища Цумань Луцького району. 33-річний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на 13-річного велосипедиста. Його з множинними травмами госпіталізували у відділення реанімації.
Водій транспортного засобу перебував за кермом у стані сп'яніння. За цим фактом поліція відомості внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
І на цьому, на жаль, кінця аваріям не було. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася 9 квітня поблизу селища Любешів. Там у кювет злетів легковик Ауді А4, за кермом якого був 26-річний місцевий житель. Внаслідок автопригоди двоє постраждалих – це водій та 20-річний пасажир машини. Їх обох шпиталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. На Волині продовжують пошуки 21-річного Михайла Філатьєва. У Ковельському райуправлінні поліції нагадують, що юнак пішов з дому та зник ще вранці 28 березня. Де хлопець перебуває зараз, невідомо. Житель села Зелена Ковельського району був одягнений у чорну куртку та вельветові кремові брюки. Його зріст близько 160 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темно-русе, коротке, має психічні розлади. Якщо вам відома будь-яка інформація про безвісти Хлопця, просять телефонувати на номер 102. 46-річний волинянин напав із сокирою на поліцейських. На Волині поліція затримала нетверезого чоловіка, який кидався у правоохоронців сокирою. Інцидент стався 7 квітня в одному із сіл Володимирського району. Агресивно поводитись він почав після того, як на нього склали протокол за домашнє насильство. За погрозу правоохоронцям чоловікові загрожує до 2 років ув'язнення. Пограбували серед білого дня. У Луцьку вирвали з рук сумку з грошима у чоловіка. Інцидент трапився у неділю 9 квітня. Заявник розповів патрульним, що до нього підійшли двоє незнайомців, один з яких вирвав із рук сумку з документами, коштами та банківськими картками. Невдовзі охоронці правопорядку виявили чоловіка, який підпадав під орієнтування. У нього й знайшли речі, які належать постраждалому. На місце події поліцейські викликали працівників слідчо-оперативної групи. І на завершення: у Луцьку остаточно призупиняють опалювальний сезон. Процес переходу системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи стартував уже сьогодні, 10 квітня, повідомляють у Луцьктеплі. Водночас комунальне підприємство залишає можливості для надання опалення лікарням із лежачими хворими за зверненням адміністрації. У Луцьктеплі також попередили, що під час відключення опалення можливі перебої з подачею гарячої води. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин, а також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо хочете чути ще більше хороших новин про успіхи ЗСУ, донатьте на нашу армію. До зустрічей!